У Кропивницькому діти з інвалідністю роблять окопні свічки для українських бійців.
Щоб їм було тепло, уютно, щоб вони пили чай и кофе, щоб вони грели руки.
Мар'яна Ахрарова має синдром Дауна. Каже, їй робити свічки нескладно, адже знає, вони для військових, які її захищають. Ідея робити свічки на фронт виникла у керівниці громадської організації "Серце матері" Людмили Шукрути. Банки, картон, парафін зібрали самі, принесли містяни.
Якісні банки – це від горошку бляшанки і від кукурузи. Оце така банка горить чотири години. Вона гріє захисників. Ця баночка три години. А от маленька баночка, вона час, годину і двадцять хвилин.
Матеріалів для виготовлення свічок бракує.
Збираємо їх по найближчих кафе, піцеріях. Небайдужі люди приносять свої використані, нехай дві, нехай три бляшаночки, але вони є, і вкупі ми зберемо і зробимо багато.
Таку свічку можна використати для освітлення в окопі, підігріву їжі, чаю, для обігріву. Менші можна покласти в кишеню.
Ми і молимося, і думаємо про наших захисників. Ви знаєте, другий раз натремо навіть мозоля, думаємо, боляче. Та ні, не боляче, бо згадуємо, що їм там набагато больніше, набагато страшніше. І це нас надихає з більшою любов'ю, з більшою силою.
Щоб виготовити окопну свічку, металеву бляшанку заповнюють скрученим гофрованим картоном. Потім вставляють гніт і заливають розтопленим воском чи парафіном. Тарас Білозор, який має дитячий церебральний параліч, зробив п'ятнадцять свічок.
Це потрібно для наших захисників, вони нас захищають. А вони живуть, на превеликий жаль, в окопах, і їм потрібно як могти допомагати.
Півтисячі окопних свічок передали громадським організаціям, які їх відвезуть військовим. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.